Яким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік для представників знаку Раки? Ми дивимось перше півріччя – особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада. Друге півріччя – особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада. Головна карта року, позитив року, негатив року та карта порада на рік. Карта року. Королева кубків. Рік буде дуже емоційний, наповненим такою чуттєвістю, можливо, коханням, можливо, емоції будуть не тільки позитивними, але рік буде наповнений емоціями, почуттями. Можливо, до речі, це якась жінка дуже така чутлива, вразлива, буде відігравати таку вагому роль у вашому житті. Або це ваші особисті почуття та емоції будуть просто вас переповнювати. Перше півріччя. Особисте життя. Досить все спокійно, тобто такі повсякденні стосунки, без всплесків, без сварок, без якихось там шалених пристрастей, спокійні, стабільні стосунки. Ви кожен день разом, у вас сумісний бит, сумісні справи, і ви прекрасно е, їх виконуєте разом. Вам разом комфортно. Е, кар'єра, фінанси, тут просто у вас все прекрасно. Імператор – це карта, знаєте, такої стабільності, це карта авторитету, карта досягнень. Все добре. І порада – остерігайтесь е, перенавантаження. Причому це більше м, мова йдеться про ваші думки, про ваші страхи, про ваші якісь хвилювання. Тобто не завантажуйте себе зайвими думками, підозрами, страхами, е, якимись, знаєте, такими своїми протиріччями. Е, така порада. Так, далі вже буде другий, другий, друге відео, друге півріччя.